Вітання в студії «Громадський світ». Сьогодні говоримо про скандал навколо фільму Поля Морейри «Україна. Маски революції». Цей фільм був показаний на французькому каналі «Canal+ 1 лютого. Серед основних тез фільму основні кліше російської пропаганди, наприклад, без ультраправих Майдан би ніколи не відбувся, добровольчі батальйони становлять найбільшу загрозу для української демократії, а Сполучені Штати Америки стоять за усіма цими процесами. Війна на Сході згадується в фільмі лише дуже побіжно. Ще до початку показу цього фільму почалася дуже широка і дуже потужна дискусія у французькому суспільстві навколо нього. Про це і будемо сьогодні говорити. Ми контактували особисто з Полем Морейрою, намагалися запросити його скайпом приєднатися до нашої студії сьогодні. На жаль, ми відповіді не отримали. Але для початку давайте подивимося фрагменти фільму, які передають стилістику та акценти.
Qui sont ces hommes qui se cachent derrière ces masques? J'ai rendez-vous dans une des casernes du secteur droit, en banlieue de Kiev. Surprise. Dans le camp, il n'y a pas que des Ukrainiens. Ce jeune homme masqué est français. Vous vous masquez, pourquoi?
Pour ma sécurité et la vôtre, dans un certain sens.
La mienne? Pourquoi la mienne?
Pour les Russes. C'est tout.
Parce que vous voulez pouvoir revenir en France tranquillement?
Voilà. Moi, je viens ici pour développer mes compétences, on va dire.
Et vous voulez aller vers quelle spécialité?
Moi, je pencherais plus pour sniper. C'est efficace.
Je suppose que Mussolini, c'est pas votre vrai nom.
Ah merde, j'ai oublié de l'enlever. Non, c'est pas mon vrai nom, mais bon, c'est pas grave. Ah, j'ai oublié.
On oublie toujours un détail.
Ouais, c'est le nom. On a tous un surnom.
D'accord. Et vous, c'est Benito Mussolini.
Moi, c'est Mussolini ici, ouais.
À mesure que j'avance dans l'enquête, les pièces du puzzle s'assemblent. Ce qui était resté dans l'ombre me devient plus clair. Les brigadistes du secteur droit ne sont pas seulement des patriotes forgés dans la lutte contre les Russes. Ce sont des paramilitaires d'extrême droite, avec une vision totalitaire de la société. Leur fondateur, Dimitri Yarosh, livre leur vision du monde dans un clip qui sent le fanatisme et le pneu brûlé.
Ось так режисер Поль Морейра знайшов француза на базі правого сектору. У фільмі є немало фактичних помилок, а також кадрів, які були використані без дозволу власників інших фільмів. Буквально за декілька хвилин з нами в студії буде Юлія Сердюкова, продюсерка фільму «Все палає». З'ясувалося, що декілька з кадрів фільму Морейри про ультраправих в Україні взяті з іншого фільму, власне, з фільму, який Юля продюсувала, який називається «Все палає». Юля нам прокоментує. Отже, Юля, дякую, що знайшла час приєднатися до нас в студії. Ми бачили деякі кадри, ми не все побачили. Розкажи, будь ласка, більш детально, які з кадрів твого фільму з'явилися, ти побачила в фільмі Морейри?
Фільм «Все палає» зроблений режисерами Олександром Тичинським, Олексієм Солодновим і Дмитром Стойковим. Він розповідає про революційні події зими 13-14 років. І, власне, ті кадри у фільмі Морейри, які розповідають про події на Майдані, частина з них вкрадені з нашого фільму. Там 10 кадрів, які ми знайшли протягом останніх днів. Разом з режисерами ми сіли, проаналізували і зробили такий покадровий аналіз, які саме кадри були використані. Дозволу не запитали ні в нас, ані в компанії, яка нас представляє у світі, це британський дистриб'ютор Journeyman Pictures. Тому щойно відео з фільмом Морейри з'явилось в інтернеті, до мене посипались листи друзів, і в тому числі режисерів, які там помітили наші кадри. Ми одразу ж зв'язалися з Journeyman Pictures, і вони допомогли нам знайти спочатку дистриб'юторів фільму, це французька компанія Java Films, а потім вже через Java Films ми вийшли на відповідну компанію, яка спродюсувала цей фільм, Première Ligne. І вже на сьогоднішній день ми переписуємось з продюсерами, які ми надали всі докази того, що частину кадрів, які вони використали, вони належать нам.
Отже, Юлія, я правильно розумію, Морейра ніколи не звертався ані до вас, ані до авторів фільму для того, щоб використовувати ці кадри.
Правильно, ні до нас, ні до авторів, ні до дистриб'юторів ніхто не звертався.
Коли ми говоримо про загальний метраж, хронометраж використаних кадрів, це скільки приблизно?
Це до хвилини. Це небагато, але сам факт залишається фактом. Навіть кілька секунд – це все одно крадіжка.
Угу. Дякую. Які плани? Буде поданий позов? Що буде? Які наступні дії?
Ну, спершу ми у них вимагаємо прибрати ці кадри з фільму і публічно вибачитись за їхнє несанкціоноване використання на телеканалі, де цей фільм був показаний, та на їхньому сайті. Ще відповіді ми не отримали, чекаємо. Тобто ніяких грошових позовів ми не збираємось робити, нам їхні гроші не потрібні. Просто нам важливо донести сам факт крадіжки до публіки, тому що, на нашу думку, він свідчить теж про певну непрофесійність і непорядність тих людей, які робили цей фільм.
Юля, які шанси? Чи були прецеденти в історії документального кіно, інших якихось зйомок, коли такі справи доводилися до публічних вибачень чи до якихось інших процесів?
Я таких прикладів не знаю, але це вже не перший раз, коли ми стикаємось з подібними крадіжками, і ми з режисерами про це не раз говорили і вирішили, що нам важливо сам процес, що ми мусимо робити подібні запити і вимагати справедливості, тому що якщо ми самі не будемо дбати про захист своїх прав і достоїнства, то цього ніхто не зробить. Тобто тут сам факт того, що ми хочемо знайти того, хто це відповідальний, і змусити його публічно вибачитись, нам його навіть достатньо.
Дякую, Юлю. Нагадаю, з нами в студії була Юля Сердюкова, продюсерка фільму «Все палає». Вона нам розповідала про те, в який спосіб Поль Морейра вкрав до хвилини відео з їхнього фільму і використав його в своєму фільмі, який називається «Україна. Маски революції». Отже, наведемо і також інші приклади фактичних неточностей в фільмі. Так, у фільмі Морейри є фрагмент, знятий в ангарі на базі полку «Азов». В цьому фільмі у закадровому тексті автор говорить про те, що ультраправі збирають найсучасніші танки. Громадський світ сьогодні уточнили цю інформацію. Ми зв'язалися із прес-секретарем Азова. Він пояснив, що в цьому ангарі збирають не сучасні танки, а бойову машину піхоти. Збирають власноруч, і вважати це бронетехнікою якогось нового покоління є абсолютно безпідставне. Окрім того, крадіжка кадрів із фільму і фактичні неточності є не єдиною маніпуляцією у фільмі. Буквально вчора газета «Ліберасьон» опублікувала статтю французької журналістки і перекладачки Анни Жаяр-Чизановської, яка працювала в команді Морейри, яка фігурує, до речі, в титрах до цього фільму. От, вона там зазначена як перекладачка. От, Анна зазначає в своїй публікації, що вона перекладала репліки Білецького та Мосійчука. Стаття її називається «Маски революції або маніпуляція з монтажем». Анна наводить дуже конкретні приклади того, як в процесі монтажу режисер обрізав репліки деяких персонажів, зокрема тих двох персонажів, з якими працювала Анна, для того, щоб їхні репліки відповідали його загальній оповіді. Тим часом ми продовжимо. Комісія журналістської етики звернеться до французьких колег з Альянсу незалежних прес-рад Європи із скаргою на телеканал «Каналь Плюс» та особисто на режисера Поля Морейру. Буде озвучено прохання розглянути та дати оцінку відповідності нормам професійної етики журналіста і редактора, які готували та приймали рішення про показ цього документального фільму. Цитата: «Французька прес-рада висловила готовність розглянути скаргу. Скарга ґрунтуватиметься на матеріалах українських журналістів та журналістів інших країн, які обурені тенденційно підібраними відеорядом, синхронами, які перекручують зміст коментаря і, по суті, є спробами автора сюжету створити доказову базу, яка підтверджує їхні упередження», зазначає секретар комісії журналістської етики Тетяна Котюжинська.
Тим часом треба сказати, що французька преса відреагувала на появу цього фільму ще навіть до його трансляції на французькому телебаченні. Одна з перших реакцій, надзвичайно цікава і потужна, це є стаття двох французьких дослідниць Анни Колін-Лебедєв та Юлії Шукан, які опублікували свій текст на сайті газети «Медіапарт». Основна лінія критики тут була помилки, фактичні помилки Морейри, перебільшення, нерозрізнення поміж різними правими силами, Азов, правий сектор і так далі, ігнорування війни на Донбасі, приєднання Криму до Росії унаслідок референдуму тощо. Ще одна дуже цікава публікація, яка передувала трансляції фільму на каналі, це була стаття відомого французького журналіста Бенуа Віткін, який опублікував статтю в газеті «Le Monde». Бенуа дорікнув Полю Морейрі, що той не знається на ширшому контексті подій, які відбуваються в Україні. Він не бере до уваги війну на Донбасі, і одне із найбільш таких гострих зауважень Віткіна стосувалося якраз оцього епізоду в фільмі Морейри, який ми вже показували, коли режисер показує базу Азова і говорить про ці танки нового покоління. Цікаво, що Поль Морейра відповів французькому журналісту Віткіну, коли він виступав на французькому радіо «Франс Інфо». Він тоді зазначив, що Віткін підтримує Україну, намагається захистити Україну зараз, тому що він хоче мати можливості отримувати акредитацію для того, щоб продовжувати свою журналістську роботу в Україні. Таким чином, Морейра заявив також, що Україна нібито фільтрує іноземних журналістів, які намагаються працювати в країні. Виступ Бенуа Віткін був першим, але далеко не останнім і не єдиним в журналістському середовищі. 3 лютого вчора на сайті газети «Обс» з'явився відкритий лист французьких журналістів, який підписали 18 журналістів, які виступають також, дуже критично говорять про цей фільм і виступають проти принципів, на яких він ґрунтується. За декілька секунд з нами на скайп-зв'язку буде Ален Гімоль, журналіст, автор статті в «Ліберасьон» на цю тему і також один з підписантів цього колективного листа французьких журналістів.
Алене, вітаємо на Громадському. Моє перше питання: чи ви бачили фільм Поля Морейри? Якими є, на вашу думку, основні помилки цього фільму?
Écoutez, ce serait très long de faire la liste des erreurs. Il y en a beaucoup. En fait, il y en a de différentes natures. Il y a des erreurs qui portent sur des faits,
Знаєте, я міг би довго перераховувати фактологічні помилки цього фільму, адже їх дуже багато. І ці помилки різної природи, різного гатунку.
З одного боку є помилки на рівні фактів, дуже прості базові речі. Наприклад, коли депутата Мосейчука цей фільм представляє як речника правого сектору, тоді як він ніколи не належав до правого сектору. Певною мірою в фільмі помітна відсутність поваги до елементарних фактів. Але справжня проблема цього фільму навіть не в цьому. Проблема скоріше полягає в тому, що факти представлені в такий спосіб, що їхній контекст не до кінця зрозумілий. Деякі українці, українські активісти показані як представники ультраправих сил і не висвітлене оточення та контекст, в якому вони перебувають.
Основні помилки.
З одного боку є дуже прості базові речі, наприклад, коли цей фільм представляє як речника правого сектору, тоді як він ніколи не належав до правого сектору. В фільмі помітна відсутність поваги до елементарних фактів. Але справжня проблема цього фільму навіть не в цьому. Проблема скоріше полягає в тому, що факти представлені в такий спосіб сектору. Певною мірою не до кінця зрозумілий. Деякі українці, українські активісти показані як представники ультраправих сил і не та контекст, в якому вони перебувають.
Основні помилки.
З одного боку є висвітлене оточення, дуже прості базові. Цей фільм представляє дві речі, наприклад, коли як речника правого сектору, тоді як він ніколи не належав до правого поваги до елементарних. В фільмі помітна відсутність, що їхній контекст не в цьому. Проблема скоріше проблема цього фільму навіть не фактів, але справжня проблема сектору. Певною мірою представлені в такий спосіб. Деякі українці, українці не до кінця зрозумілий, де представники ультраправих сил і не активісти показані як та контекст, в якому вони перебувають.
Основні помилки.
З одного боку є дуже прості базові висвітлене оточення. Цей фільм представляє дві речі, наприклад, коли сектору, тоді як він ніколи не належав до правого як речника правого сектору, що їхній контекст на фільмі помітна відсутність в цьому. Проблема скоріше фактів, але справжня проблема цього фільму навіть не представлені в такий спосіб сектору. Певною мірою деякі українці, українські представники ультраправ не до кінця зрозумілий, сил і не та контекст, в якому активісти показані, як вони перебувають.
Основні помилки.
З одного боку є нестерпним, і саме тому я хотів висловитися проти помилок цього фільму та хибних інтерпретацій.
Et donc, retrouver ça dans la caméra et dans le film d'un journaliste français, c'est quelque chose qui m'a semblé insupportable et c'est l'explication pour laquelle j'ai voulu réagir et prendre position contre les erreurs de ce film et les mauvaises interprétations qui sont dedans.
Дякую, Алане, за цікавий коментар, який дійсно багато що прояснює.
De votre part. Нагадаю, з нами на скайп-зв'язку був Ален Гімоль, французький журналіст, який один з тих журналістів, який підписав відкритий лист до Морейри, і також опублікував свій власний текст на газеті «Ліберасьон». Ми продовжуємо. Як бачимо, французька спільнота, французька журналістська спільнота відреагувала. Нам відомо, що українські дипломати також не залишалися осторонь цього конфлікту. Українське посольство в Парижі контактувало з каналом.
Була інформація, що канал нібито погодився на початку перенести фільм з прайм-тайму. Потім була інформація про те, що нібито канал погодився провести дискусію після трансляції цього фільму для того, щоб заслухати інший бік цієї дискусії, але зрештою вся ця інформація не підтвердилася. Канал Плюс показав фільм без жодної дискусії і в той час, на який він був запланований. Тим часом вчора з'явилася ще одна надзвичайно цікава публікація в газеті Le Monde, яку підписало декілька дуже важливих людей, зокрема філософ Філіп Делара, історик Галя Акерман, письменник та політолог Мішель Єльчанінов, журналістка Анна Лазарєва та навіть колишній посол Франції в Україні Філіп де Сюрмен. Зараз з нами на скайп-зв'язку буде Філіп Делара, один з авторів цього тексту, якого ми детальніше розпитаємо про цю публікацію і про те, як на неї відреагувало французьке суспільство.
Доброго вечора, Філіпе.
Доброго вечора.
Вітаємо на Громадському. Скажіть, будь ласка, це моє перше питання. Що вас найбільше шокувало у фільмі Морейри?
Alors, ce qui est le plus choquant dans ce film, c'est que, à part le reportage, c'est deux choses, je dirais.
Мене особисто найбільше шокували в цьому фільмі дві речі. По-перше, те, що єдиною історією, висвітленою у фільмі достатньо детально, є трагедія в Одесі 2 травня 2014 року, і висвітлення її є водночас надзвичайно сумнівним і дискусійним. Водночас решта фільму ґрунтується на гіпотезах, які не підтверджені жодними переконливими доказами. По-друге, впадає в очі копі-пейст кремлівської пропаганди.
C'est un coupé-collé de la propagande du Kremlin, j'allais dire mot pour mot.
У фільмі дуже помітна якась антиамериканська одержимість. У вашому тексті в газеті «Ле Монд» ви також пишете про це. Наскільки цей антиамериканізм знаходить відгук у французькому суспільстві? Чи вдалося вам розвіяти його у вашому тексті?
Est très répandu en France. Est-ce que vous croyez que vous avez réussi à convaincre le public français que là, c'est pas toujours les États-Unis qui sont derrière les événements en Ukraine?
Oui, absolument. Si vous voulez, il faut pas. Enfin, cette affaire est importante et préoccupante parce qu'elle montre la capacité de la propagande du Kremlin à s'insinuer, à trouver des idiots utiles, si vous voulez, au-delà de leurs partisans, notamment en jouant sur cet anti-américanisme dans le cas du réalisateur de ce film, qui n'est certes qui n'est pas du tout un pro-russe professionnel, si je puis dire, mais qui est
Це дійсно важливий аспект у фільму, який водночас є дуже тривожним, оскільки він демонструє, що кремлівська пропаганда здатна поширювати свої ідеї далеко за межі своїх прихильників. Саме це відбувається із антиамериканізмом режисера цього фільму, про якого ми знаємо, що він зовсім не є професійно проросійсько налаштованим. Але водночас він дійсно схожий на тих, кого раніше називали корисними ідіотами. Антиамериканізм є переконанням достатньо поширеним у всіх європейських країнах, як і зрештою і любов до Америки.
ce qu'on appelait autrefois un idiot utile.
Я би не сказав, що це є якийсь особливо потужний рух сьогодні, і слава Богу, що навіть серед людей лівих поглядів, які традиційно налаштовані проти Америки, насамперед через економічну гегемонію США в світі, не так вже і постійно зустрічаються люди, негативно налаштовані До України.
L'anti-américanisme est une opinion assez fréquente dans tous les pays occidentaux, je dirais, tout autant que l'amour de l'Amérique. Et ceci dit, ça n'est pas un courant
Крім того, варто розуміти, що телеканал, на якому показували фільм Морейра, це не національний канал, а закодований канал. Хоча дійсно це канал з великою аудиторією. Найбільший такий канал у Франції. Але це приватний телеканал, і французький уряд, мабуть, дуже вражений кількістю матеріалів, які зараз з'являються в російських медіа і де лунає ідея про те, що нарешті Франція і французьке телебачення зрозуміли всю брехню про нацистів в Києві. До того ж, публічні реакції на фільм, які почали з'являтися після того, як фільм показали 1 лютого, вони переважно є надзвичайно критичними щодо цього фільму. Я маю на увазі не лише наш текст, який ми опублікували в газеті «Le Monde», але і, наприклад, відкритий лист французьких журналістів, який згадує велику кількість фактологічних помилок Морейри. Цей лист підписали 18 журналістів, які засуджують цей фільм через його непрофесіоналізм та професійні вади. Можу сказати, що ставлення до України у Франції є наразі достатньо хорошим. Реакції на фільм Морейри підтверджують, путінізм є скоріше феноменом еліт, який властивий частині політичного класу, журналістів, але не широкої публіки. Це відрізняє Францію від Нідерландів, де прогнози щодо референдуму в квітні поки що дуже невтішні.
Pas seulement notre tribune avec l'analyse que nous faisons, mais y compris sur un plan factuel. Il y a une lettre ouverte au réalisateur signée par 17 journalistes qui condamne ce film pour son manque de professionnalisme, pour les défauts, disons, professionnels et déontologiques qu'il y a. Donc je pense que l'opinion française n'est pas dupe.
Merci beaucoup, Philippe.
Дякую за цікаві коментарі.
Intéressant. Нагадаю, з нами на скайп-зв'язку був Філіп Делара, філософ, автор тексту, який вчора з'явився на французькій газеті Le Monde, де він критикує дуже потужно фільм Поля Морейри. Дякуємо Філіпу за цей надзвичайно цікавий коментар. До нас в студії вже приєднався Андрій Бойцун, директор з досліджень Центру економічної стратегії. З ним ми поговоримо про такі більш широкі теми, про те, в який спосіб можна вести цю медіавійну, які шляхи є ефективними. Пане Андрію, дякую, що знайшли час приєднатися до нас в студії. Перше питання. Ми сьогодні обговорюємо тут в студії скандальний фільм Поля Морейри «Україна. Маски революції». Ви, мабуть, чули про цей фільм. Ми бачили декілька різних шляхів реагування на такі виклики. Ми бачили колективний лист французьких журналістів, ми бачили інтелектуалів французьких, які виступають в медіа, ми бачили також реакцію посольства українського у Франції, коли вони намагалися заборонити цей фільм, перенести його і так далі. Скажіть, будь ласка, на вашу точку зору, якими є ефективні шляхи реагування на такі загрози?
Те, на що ми зараз реагуємо, це, власне, не загроза, це вже пожежа. Тому треба розуміти, що ми реагуємо на це постфактум, і якщо пожежа відбулася, то, звісно, на неї треба реагувати, треба її гасити. Мені здається, що шляхи, ті методи, які було використано, вони правильні. Багато важливіше питання, чому вона виникла. І ось з цієї точки зору, мені здається, є великий простір для того, щоб покращувати інформаційну роботу України за кордоном. Я відразу скажу, ви правильно сказали, що я працюю в Центрі економічної стратегії. Тобто зрозуміло, що я є економістом. У мене моя дисертація захищена на економічному факультеті в університеті Антверпена. Тобто я не є медійником. Тобто звертатися до мене за професійними порадами, воно з одного боку нібито і неправильно, але з іншого боку, я 2 роки тому констатував, що більше нікому займатися просто цими речами за кордоном. Я на той час мешкав у Бельгії і запропонував першу статтю, точніше, після першого радіоінтерв'ю, на початку грудня це було, для сайту Бельгійського держтелерадіо, яка називалася «Чого хоче Майдан?». Бо я бачив, що там дуже великий вакуум. Люди не розуміють насправді, що відбувається. Багато помилок, але ці помилки робляться не спеціально. Це просто тому, що журналісти не займаються цією темою, в першу чергу не розуміють її важливість, і це треба пояснювати. І ось таку роботу треба робити набагато, я би сказав, якісніше, її робити треба заздалегідь і наперед.
Дякую, пане Андрій, надзвичайно цікаво. От, якщо говорити детальніше, на вашу точку зору, от будь-які такі заборонні методи, які полягають в тому, щоб уже реагувати, коли занадто пізно, вони не є ефективними. Я правильно зрозумію?
Ну, вони не є ефективними на сьогоднішній день, коли це сталося, вибору просто немає. Але в цілому я вважаю, що краще займатися інформуванням про країну в позитивному розумінні наперед. Тобто треба доносити правдиву інформацію про те, що відбувається, треба доносити інформацію взагалі про країну. Ще кілька років тому ніхто, власне, не знав, що таке Україна, де вона знаходиться. І коли буде позитивне ставлення в цілому, то ризик виникнення таких провокаційних матеріалів багато менше. Люди будуть багато критичніше ставитися до таких матеріалів.
Так, я розумію вашу точку зору, але дійсно Україна робить певні зусилля і є певні успіхи також на цьому шляху, тому що зараз ми дійсно можемо констатувати, що про Україну знають більше. Це через Майдан, через всі ці події, які були потім, ніж декілька років тому. Але з іншого боку, от неуникними є от такі от проколи, і дійсно навіть професійне середовище, в якому перебуває Поль Морейра, це, власне, режисер цього фільму, вони були абсолютно не в курсі того, який фільм він знімає. От як ми сьогодні обговорювали, навіть люди, які співпрацювали з ним, перекладачі, тобто перекладачі, вони не знали, як будуть використані їхні слова. Да? І тут дійсно передбачити такий фільм було достатньо важко.
От коли це вже виникає, останнє моє питання до вас, от якщо вже ми зіткнулися з таким великим ризиком, як можна найбільш ефективно мінімізувати ефект від таких фільмів зараз?
Мені здається, що те, що зараз робиться, власне, є тим, що повинно зараз робитися. Тобто мобілізувати в першу чергу аудиторію інтелектуалів в тій країні, в якій це відбулося, щоб показати, що в самій країні є інша думка на цю тему. Помилки відбуваються. Тобто ми говоримо зараз про Канал Плюс, це серйозний медіум, але з іншого боку, так само як пожежі відбуваються час від часу, навіть при найякіснішому захисті, так само і можуть відбуватися помилки в організаціях. Тому швидко реагувати на це. Я можу навести приклад на реагування на ролик Азова. Там група активістів досить швидко спрацювала. Сергій Сидоренко, редактор «Європейської правди», дуже швидко пояснив Азову, наскільки важливо зробити спростування, і завдяки цьому швидкому реагуванню це було фактично нейтралізовано.
Ну і Білецький був у нас тут в студії в Громадському, та, і це ж надзвичайно оперативно пояснюючи, да? Тобто це таке розвінчування фейків. Да?
Так.
І, в принципі, достатньо подеколи просто вказати на фактичні помилки певного продукту, чи це буде відео, чи це буде фільм, і це, в принципі, буде достатньо ефективно.
Так.
Дуже дякую вам, пане Андрію. Нагадаю, з нами в студії був Андрій Бойцун, директор досліджень Центру економічної стратегії. З ним ми поговорили трішки про стратегію комунікації, що робити в таких випадках, коли відбуваються такі прикрі випадки з такими фільмами, як фільм Поля Морейри. Ми зрозуміли, що потрібно працювати над стратегічними, такими позитивними меседжами, треба налагоджувати постійну комунікацію про країну. От, і це в такому випадку фільми, як фільм Поля Морейри, не матимуть такого вже великого значення. На цьому ми завершимо. Я з вами прощаюся. Залишайтесь на Громадському.